Депутати Європейського парламенту уже схвалили акт з підтримки виробництва боєприпасів,
Русских угнетают.
який допоможе наростити спроможності оборонної промисловості Європи, зокрема для постачання Україні необмеженої кількості боєприпасів. Цей документ зміцнить здатність Європейського Союзу реагувати на безпекові виклики. Це перемога Європи та колективної безпеки. Крім того, в Європі нарешті після тривалого періоду занепаду розпочала своє відродження оборонна промисловість. Зараз Європейський парламент розпочав розгляд інших нагальних питань зміцнення обороноздатності країн Європейського Союзу.
Блеф Путіна не спрацьовує, вже його не бояться заяв, і фактично цей блеф долають, не боячись, і в Сполучені Штати, і Франція, і Німеччина. От Путін перестав красиво блефувати, чи в принципі вже сенсу блефувати немає, так все зрозуміло?
Ви знаєте, почнемо з того, що, Віталій, почнемо з того, що блефувати – це завжди стандартна риторика радянського КГБ і сьогоднішнього ФСБ. А Путін, як є вихідець, фактично дитя цієї порочної системи, він успадкував ось цю методику, єдину методику, якою дуже ефективно навчають саме від них. Чому блефування – це є одночасно і підняття ставок? Тобто він, піднімаючи ставки, розраховує на те, що супротивник дасть задню, зробить крок назад, і таким чином Путін доб'ється свого результату. Ну, ми ж бачимо, що завжди нав'язувався міф, завжди блефували про те, що російська армія – друга армія світу. Але ми її побачили, як то кажуть, у всій красі. І коли тероборона Сумської області, розумієте, розправляється з регулярною російською армією, це вже, от, власне, долання першого блефу, перших таких міфів, які були посіяні російською пропагандою до цього. Тому всі прекрасно розуміють, що блефувати Путін вміє, він це завжди застосовує, тому зараз цей блеф не діє. Рівночасно, як Путін піднімає ставки, ми бачимо, що одночасно і наші союзники піднімають ставки, надаючи нам той вид зброї, про який ми раніше могли тільки мріяти. Так, зараз ми вже отримуємо ракети, далекобійні ракети Storm Shadow, а вже й F-16 на підході. Раніше це була взагалі мрія, недосяжна мрія. Зараз це є абсолютно реально. Я вже не говорю про Петріот. Коли нам говорили, навіть не думайте про це. Тому, піднімаючи Путін ставки свої, Захід йому відповідає тим же, навіть більше. Очевидно, він розуміє, що є певна межа підняття цих ставок, є певна межа. І останнім часом вони використовують Піднімають ставки, власне, спробою застосування ядерної зброї. Це те, що вони завжди робили і будуть робити далі. Ми маємо бути готові до цього, до того, що підняття ставок по застосуванню тактичної ядерної зброї – це є цілком можливий і реальний варіант, зважаючи на ті факти, на ті слова, які Путін використовує. І до війни вони використовували це. І один з найсильніших таких аргументів, які вони начебто хочуть оправдати момент застосування ядерної зброї, це коли американці застосували проти Японії. От, власне, вони кажуть, Путін не раз про це говорив, от вони могли, а чому ми не можемо? Так, і тим більше прецедент був, що після застосування цієї зброї, ну, типу, режим Японії впав фактично. Вони чомусь на те саме розраховують, але вже не ті часи. Тобто, застосувавши або зробивши натяк на застосування ядерної зброї тактичної, а я вже не говорю про стратегічну, Путін тим самим собі підписує вирок. Це останній рівень блефу, який він може застосовувати. Тому що вже є протидія на його ядерну зброю, і є вже протидія, і вона є абсолютно готова, і Путіну це неодноразово пояснюють, що застосуєш, побачиш, що з тобою залишиться. Оскільки він боїться за своє життя, як більше ніхто, а всі диктатори бояться за своє життя, відповідно, він буде до останнього тягнути цей блеф, наскільки це буде можливо, сподіваючись на те, що Захід зробить крок назад. Він все-таки вірить в те, що Захід зробить крок назад і залишить Україну наодинці. Таким чином, основна його ціль, його блефу – це зупинити поставки зброї. Тому що вони переконані, що без...
Тарасе, даруйте, а що взагалі має відбутися такого, от щоб НАТО, зокрема там Європейський Союз, Сполучені Штати в цьому протистоянні зараз могли відступити від допомоги Україні?
Так.
От що має відбутися такого космічного?
Я собі не можу такого представити зараз, тому що відступити від підтримки України означає програти війну. Означає то, що авторитарні центри, вони перемагають демократію. А там не за горами буде і починатися конфлікт. Якщо це станеться, цілком ймовірно, що одразу відкриється конфлікт по Тайваню. Ну, тобто Захід це прекрасно розуміє, що відступати немає куди, треба йти до кінця. А Путін на це сподівається, що все-таки десь цей камінь спотикання з'явиться. Тому невигідно Заходу займатися, думати про крок назад. Хоча є такі еліти на Заході, які про це думають, які це умовно ну, скажімо так, все-таки десь переконують. Особливо, ну, ми бачимо недавні заяви Орбана, так, от свіжа заява про те, що контрнаступ Збройних сил України ні до чого доброго не призведе. Ну, тобто Орбан, значить, має свої якісь цілі. В умовно, скажімо, він, бачачи перемогу Росії, він бачить свої цілі теж. Я цілком ймовірно ці цілі, скажімо, посягають на нашу територію, якщо вже говорити відверто.
Ну, якщо
Тобто він
Україна в цій ситуації відступиться, то, звісно, Орбан свої території отримає. А якщо Україна не відступиться, то Орбан може прекрасно здогадуватися, що коли закінчиться ця війна в Україні, наступним в Європі може стати він, тому що жоден європейський лідер більше не захоче терпіти, коли в тебе в тилу є такий пацюк, який постійно щось гризе. Не, або
Очевидно, тоді політичне майбутнє Орбана є абсолютно пораховано на дні.
прив'язаним до Путіна. Абсолютно. І він прекрасно, очевидно, розуміє, що в цій ситуації Путін, який сидить в кріслі, це дорівнює тому, що Орбан сидить в кріслі. Нема Путіна, нема Орбана.
Нема Орбана і нема всього політичного режиму Угорщини, або вони перефарбовуються, тотально перевзуваються в повітрі і будуть казати, ви нас неправильно розуміли, ми насправді любимо Україну, любимо все, що Україна продукує. Це теж можливо, тому що Орбан неодноразово змінював свою позицію на кардинально протилежну, коли в повітрі з'являлися гроші, так, або коли з'являлися інтереси, які задовольняють його апетити. Це такий міні-диктатор в Європі, але ми бачимо, що Європа до кінця його терпить, поважаючи свої правила. Неможливо скинути, неможливо запускати механізм якогось перевороту, тому що в демократичних державах працюють інститути влади, які гальмують будь-які диктаторські або скажімо, такі силові захоплення влади. Тому будуть чекати до моменту, але, очевидно, Орбан розуміє, що без Путіна немає його влади. Тому він йде з Путіним до кінця.